Вітаю на каналі Botanic Flowers, і сьогодні я хочу з вами пересадити свого філодендрона Jose Bueno. Він уже давно, як бачите, просить пересадку, вже три малих листа дав, та е, трохи менших за предыдущі. І хочу також поставити на нього таку от опору, яка була на монстері. Використаю ще раз. Також е, сьогодні хочу використати нові вкусняшки, які купила. Це, е, це вулканічна лава, е, цеоліт. Ну, як завжди, я додаю древесне вугілля на дно, е, кору сосни. І я ось собі саджала туї. І е, такий, значить, купила для підкислення. Туди заходь, туди заходь. Ага. Саджала тую і купила ось таку суміш. Я, я так розумію, тут опілки дерев і кори соснової. І хочу також використати ось таку красу. В принципі, як замінник, дуже не дорогий цей пакет на шістдесят літрів, коштує всього, всього п'ять євро. Я думаю, це для місцевих цін це дуже дешево. Такий великий пакет. Мені його, в принципі, вистачить отак. То і також підібрала ось таке кашпо і такий горщик. Може, трошки завеликий, але я багато дренажу покладу і сподіваюся, що в нього вже великі корені. Ми з вами подивимося, якщо буде необхідність, я виберу щось поменше. Також у мене трохи субстрату, субстрату для азалії лишилось, я використаю трохи її. І ще добавлю, можу додати, ще не знаю, трошки моху. То давайте приступимо. Ой, стільки всього, не знаю, <laughs> за що хвататись. Ой, хто це прийшов маленький? Мій маленький помічник. Так? Ти маленький помічник? Ти, ти маміна бджілка? Що, вилізла? Ну що вилізла? Ти прийшла допомагати чи вилазить? Ну то вставай, давай допомагай. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Давай. Давай будеш робити. Шкоду буде робити, да? А що ж вона ще може робити? Так, я вже змільчила вугілля. Це просте древесне вугілля для мангалу.
Використовую як природній антисептик для кореневої системи, особисто внизу, і як, як дренаж. Щось я багато насипала, да? То дуже багато. То дуже багато. Ну, в слой два пальці десь так. Тепер з вами, значить, давайте замішаємо. Замішаємо. У цьому відер. Тепер замішаємо в відерці. Трошки, так, нам треба на такий горщик. І з урахуванням, що ще буде е, старий ґрунт. Е, добавляю свій новий смаколик цеоліт. Квіточка, була, впала квіточка. Вулканічна лава. Ей, Ксенечка, не бий квіточку, їй же боляче. Ось тако можна. Так, десь в таких пропорціях буду. Я його перше використовую, то багато не буду. Е, що той, що той має. Ксенька, квітка зараз впаде. Має властивість впитувати воду і тоді віддавати. Ну, чим добре, який, дивіться, рихлий вулканічна лава, він ще мало, мало того, що віддає вологу, він добре дає можливість повітряння кореневої системи, це дуже важливо. Додаю свою находку, бачите, тут кора і древесні щепки. Додаємо. В рівних кількостях, ну, приблизно так в відрі насипала. Це орхідейний субстрат, тут як торф такий, ну, трошки лишився, буду використовувати також трошки.
Так. Ну, чогось вирішила ще й моху додати. Давайте трошки моху додамо. Так щось вже більше, ніж потрібно, да? На кацапуцела. Ну, як я додаю, додам трохи глиняних шариків. Мабуть, додам в землю також вугілля. Ось дивіться, який гарний получився. Гарна получилася суміш. Цеолітики гарні, <laughs> да? Камінчики. І оранжеві, і голубенькі. Ну що, дочекався мій? Дочекався? Дочекався, скажи, дочекався. Так, подивимося з вами на кореневу систему. Ого, до речі, маленька коренева система. Так. Ось. Ось що в нас тут. Звісно, він почав мільчити дуже сильно, так, листячка свої верхні. Ну, дуже маленькі, видно, і йому там, він в мене стоїть на стілажику, <laughs> і видно, да, що йому мало місця, і він отак і звівається, щоб влазити в той стілажик, як змійка. Ну, перший, перший признак, що рослину потрібно пересаджувати, це попередній Це наступний лист менше, ніж попередній. Це перше, або ж такий самий розмір. Це перша признака. Тобто, якщо вже один пішов менший, ось він, да, перший був, цей менший дав, тоді ще менше, тоді іще менший. Ну, це вже моя провина, так що вже що є. Ну, хочу його, думала, може, можливо, його черенкувати, бо місця багато займає, але ж мені дуже подобаються і великі рослини, тому хочу виростити його величезним. У мене великих рослин не так багато, він і Монстера Альба, яку я нещодавно пересаджувала. Тому вирішила все ж таки його не черенкувати. Також у мене є цей сорт ще в двох позиціях, то може ті я і розчеренкую. А цей вирішила не черенкувати. Хочу трошки розпушити йому коріннячко, бо воно дуже проросло прям. Ну, рослинка, я його пересаджувала в тому році. У нього було мало корінців і така верхівка була доволі велика вже. Цій рослині, ну, десь два роки. У мене вона приїхала десь в червні місяці. Да, десь в червні місяці він приїхав посилкою. Чоловік з України відправляв ще. І в неї було, в нього було три, три листочки. Ось ці один, два, три. Ось це три листочки. І виходить, за, у мене за рік і три місяці наросла така верхівка. Так тут, дивіться, корені прям вросли в вугілля. Так вони його полюбляють. І тому я не буду їх сильно скидати вугілля. Тільки трошки розпушила і будемо зараз саджати. Так, добре. Ну, в принципі, як я і думала, тут невелика коренева система для такого горщика, але ж мені треба і опору ставити, щоб він тримався. І, і трохи заглубити ще хочу. Не трохи, а доволі таки на два пальця. То може навіть, даже, дивіться, навіть багато, можливо, менше потрібно вугілля на дні. Може, трошки приберу. Можливо, трошки приберу навіть. Так, давайте десь так.
Бо хочу ж опору поставити. Так, ну, на саме вугілля я не ставлю, я завжди засипаю слой нашої суміші гарненької, смачненької. Оце ж йому вже смачно буде. Оце ж смачно. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставте обов'язково лайк, це підтримує україномовний контент. І тоді мої ролики будуть більше українців бачити, і я вам буду дуже вдячна за це. Так. А зараз треба вирішити дуже багато, з якої сторони я встановлю опору. М-м-м-м-м. Мабуть, з цієї. Да, десь так. Або ні. А що ні? Так нормально, да? Дивіться, встановила опору, він вже опа і підскочив.
Ні, це
Так, ну я думаю, отако. Отако буде дуже добре. Такий великий, наче горщик, і так мало виходить його заглубити. Хотілося більше. Ну ладно. Він, в принципі, стоїть, але хочу його трошки вирівняти, щоб убрати цю нерівність. Отако, да. Ну що, ось такий красень получився. Такий красень у нас получився. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам такий експеримент з сумішу, ґрунтосумішу. І обов'язково лишайтесь на моєму каналі, щоб побачити, як відреагує цей філодендрон на такий смачний субстрат. Дякую всім, до зустрічі!